Вітаю, друзі! Сьогодні різні нарізки робіт для підписників. Почнемо з невеличкої такої перевірочної плитки. На металоломі знайшли таку плиту. Ну, товщина не дуже велика, десь до сантиметра, але ребро жорсткості. Засверлив раз, засверлив два. Обдеру установочну базу. І треба буде з тої сторони пошліфувати людині. Чугун — це отака от паскудна справа. Все грязне, того його ніхто й не хоче так брати в обробку токарну або фрезерну. Так, далі циліндри Ява Китай. Бачите, отакі от циліндрики, але гарно відляті, акуратні ребра, нема ніяких таких, і обробка гарна. Заміряв, стандартний розмір був. Зазор на тих старих поршнях прислав власник на правому циліндрі у мене був 17 сотих, на лівому циліндрі 14 сотих. Ну, мабуть, барабанили капітально вже. Так, є два комплекта поршнів на вибір. Одні польські GA, другі, я щось думаю, що, мабуть, чеські. Ну, ви лучше знаєте, можливо. І перший ремонт, якщо вийде, якщо не вийде, на другий. Уже як закон перед розточкою поновив базу Під циліндр, там запитував в коментарях чоловік, коли поновлюю, скажімо, цю базу і верх, чи не вилазить поршень наверх. Вилазить. Ну, дивіться, в даному випадку з одного я зняв десятку всього-навсього, так, ну, з одної сторони. Другу я не трогав. Буває, якщо трогаю, теж там знімаю, наприклад, десятку, можливо, там буває 15, якщо глибокі дзьобини. І в загальному рахуйте, якщо десятка, тобто воно взагалі не буде впливати ні на що. Якщо більше, то просто можна набірну прокладку більшу зробити або підібрати кольцо під верх плотніше. Ну, така величина на степінь стиску не впливає. Ще на ремонту така от головка є. Бачите, вона цілий комплект. Так? Дві вони такі з прямими ребрами. Вона після аквабласту, та головка така гладенька, знаєте, я вперше тримаю їх після того аквабласту, то вам не піскоструй все ж таки. Тут відломана, не знаю по якій причині. Одне ребро відломане, одне надломане. Мені на донора зразу прислав чоловік таку головку, бачите, тут такі хвилясті ребра. Це ребро подібне. Друге ребро із отворами. Тому тут друге ребро я попробую розігріти і підрівняти, заварити. А перше прийдеться замінити, просто вварити його сюди. Можливо, то якісь дефіцитні головки чи що, я не знаю. Ну, одним словом, зараз я тим буду займатися.
Так, плитку поставив на шліфовку. Хай ходить, вона до неї заглядати не треба. Автоматична подача. Хай там обдирає ту фрезеровку. Шматочок із зарізами на оті п'ятаки, але на превеликий жаль для власника, головка погано піддається сварці. Бачите, пори в металі. І таке з нього чорнота така лізла. Я підрівняв ті два ребра, заварив і зараз пристрою оте останнє. Ну, така чорнота жене. Ну, нічого. Тут якийсь такий, знаєте, сплав, як в тій проставці, що між картерами в Яві. Вона точно так само вариться. Тут те ж саме гумно. Тут аж нема ні масла ніякого, нічого. Вже він думав, що може закінчиться газ, взяв нового балона. Ні, то просто така кака. Щищаю раз, тоді як треба ще своєю присадкою пролю другий. Так, поки там іде шліфовка і холоне та головка, то давайте переберемося до циліндрів. Циліндри, як я вже говорив, Китай. Але виконання не сказав би, що погане. Так, зацентрувався. Ага, шпиндель. І поїхали. Так, проточено вже майже в розмір, ще 5 сотих залишилося. Там отака от ямка. От і все. І що ти скажеш? Бачите, тут все верх на чисто, а низ якийсь закошений, ну або витягнутий еліпсом.
Тому точимо зразу через ремонт. На наступний, добре, що поршні в комплекті. Так, ще зранку фактично до обіда обдеру ту плиту і так і залишив її. Воно, щоб чавун трошечки стабілізувався. Бачите, вже аж притопився трохи камінь на тому, і полоси пішли. Зараз заправлю його і доведу до толку. Там буде сйому дуже вже мало, але чистове виглажування. Так, заправив камінь. Зняв ще 3,5 соточки. Все на чисто і гарно. Чистота капітальна. От за це люблю цей станочок. Дуже гарно і чисто. Ну, якщо треба ще більш зеркальну поверхню, то ще мелший камінь і довше вихожування. Але оце вже достатньо. Дивіться, яке воно. При тому, що то чавун з якоїсь плити, він теж, знаєте, не твердий, не для того створений, як то говориться. А уявіть, як на правильному матеріалі воно може бути. Ось така роботка. Бачите, яка виходить тут кака на цих головках. От лізуть свищі, їх неможливо прибрати, просто неможливо. Зараз ще оті більші підплавлю, попробую, щоб хоч трошечки його замаскувати. Та на тому буде кінець. Коротше, получилась свого роду отака от кака. Бачите, свищі, позбутись їх неможливо. І вони не на тілі шва, а вони по краях. От лізуть по краях, не можна сплавити метал присадки на той метал. Я вже попробував старим ребром наплавляти, те ж саме виходить, просто сам метал кипить, постійно кипить і ніякі режими не допомагають. Ну, основне ребро тримається і зовнішній вигляд вже не такий, як був до того. Трошки зашліфує, я думаю, власник підправить акуратненько, заматує. І думаю, що воно буде служити вірою і правдою. Така от робота. Ну що, от вам китайські циліндри. Через ремонт і все одно краєчок залишився нетронутим. Хоч там цілий циліндр і рівно. Я вже здвигався, здвигався скільки міг. Ну, така от кака получилась. Ну, тут небагато, воно фактично хон якраз дойде до нього. Перекриє. Так, ще остався в мене один циліндрик. Не можу зв'язатися щось із власником, щоб оприділитися, який кінцевий зазор після хонінговки буде. Ну, нічого. Тут непонятно, бо Ну, хто експлуатував оці поршневі циліндри, неясно, який матеріал тут, гільз, і як воно буде себе показувати. Плюс по поршнях, чесно, я не знаю, ану напишіть, хто більш шарить, що це за поршні. Вони такі замотані були в солідолі, я щось подумав, що певно оригінал, але то, коротше, не хочу дурнем показатися, але я не знаю, що це за поршні. Оті польські поршні GA, так? В них набагато краща така текстура металу, дивіться, ніж в оцих. Тут видно вкраплення кремнію, тут я його не бачу. Тут такі, як ото на Юпітер китайські поршні продають. Плюс розмір, зараз покажу вам. Розмір то взагалі окреме питання. От дивіться, наприклад, от я, наприклад, оці поршні люблю. GA фірма. Вони, на жаль, перший ремонт тут. Дивіться так, скажем. От видно вам, де я міряю, так? Видно. На рівні верха поршневого пальця, так? Перед тим жаровим поясом. 18 сотих. Спускаємось нижче. Місце, де я зазвичай заміряю зазор, роблю по цьому місці зазор. Що в нас? 17 сотих. І низ юбки. Що в нас? Трошки менше 17 сотих. Ну, бачите, дивіться, він плотненько іде по всій довжині. Тобто розмір чітко тримає. 1, 2, 3, фактично з різницею в сотку яку. Ну, 2 сотки, нехай, так? Супер. Тепер дивіться оці поршні. Оце вічний спор я в Тіктоку відписував тим дурням, а потім плюнув, думаю, та ну вас в сраку. Дивіться, наприклад. Давайте так само зверху. Зараз якийсь тут. Зверху поршневого пальця, так? Що в нас є? 33 сотих. Так, тепер по низу поршневого пальця, де я міряю зазорчик, так? 33, ви пам'ятаєте, так? 38. 38. І давайте з самого низу юбочки. 44. Ну, ви розумієте, яка різниця? Це просто космос.
І якщо в хорошого поршня ми робимо зазор, неважливо, де ти робиш, по юбці, по тому місцю, так, чи напроти пальця, в тебе зазор буде фактично скрізь однаковий, то при такій величезній конусності, дивіться, 43, так, і 38, це 5 сотих різниці тільки по краю і сюди. А тут ще більше. То так, як пишуть спеціалісти всі робити по юбці, ну це не в цьому випадку. По юбці можна робити, коли якісні поршні. Зробимо, ми скажемо, розмір там, ну, плюс 5 сотих по юбці, так, щоб їздити нормально. Робимо 5 сотих по юбці і додаємо 5 сотих в цьому місці зразу. Виходить, в цьому місці десятка. Десятка в місці, де я завжди міряю поршень при розточці і при визначенні зазору між поршнем і циліндром. Я не скажу, що це правильно, я так роблю. От, тому, ну, моя думка така, я так роблю, ще раз повторюю. Я роблю, все ж таки розточую під цей розмір. Так? Коли циліндр розточений, я просто стираю поршня. Підтираю його і все. Ну, в даному випадку, кажу, я, оскільки не можу зв'язатися з власником, я зробив запас на хонінговку для цього розміру. Якщо раптом власник скаже робити по юбці зазор, без проблем. Схонінгується більше, не проблема абсолютно. Схонінгується більше і все. Але то буде церковний дзвін. Отаким чином воно зроблено. Да, прихватів зато не буде, вроді би класно, но не то пальто. Тому, хлопці, от коли ви мені там пишете, хтось з тих, хто писав, що обов'язково робити по юбці, ні, робити по юбці не обов'язково. Зробите по юбці, виявляєте, якщо ви зробите тут зазор, що буде отут? Отут він буде просто як у відрі бовтатись, як в старшої дружки. Ну, а цю роботу то я вже залишу собі на потім. Ну тут мені теж чекає багато нервів. Приніс тут місцевий чоловік два колінвали, я постягував підшипники, ледь здер, накернили файненько. Все супер. В одному, ага, тут видно вам. Тому так гатили, забивали в картер, що вилізла цапфа. Каже, щось зроби. Щось зробимо. В другому гатили кувалдою, спресовували так, що тут вмняли все на світі. Каже, оцентрувати не можна. А що тут центрувати вже? Цапфи теж кончені. Приніс сьогодні третій гола. Кажу, неси ще що є, бо там цапфів нема. Приніс, ну. Ага, ні, то не за це я казав. Дивіться, тут, давайте з цього почнемо. Ці були два. Тут те ж саме накернене. Так. Ну, цапфи сидять як має бути, так. І посадка в щоках, дивлюся, ну, акуратно. Щось акуратно зроблене.
Приніс сьогодні оцього третього. Посадка настільки погльогана, ще й плюс вивернуло метал, бачите? Ну все, тут вже щоки не живі. Но зато цапфи не керняніше поки що. І ще натяг такий. Тобто, що треба зробити? Треба взяти з цього колінвала цапфи, перепресувати їх в ці щоки, а з цього третього колінвала взяти шатун із пальцем. Чого? Бо він тут новий. <laughs> Ну, ви поняли, яка робота. Три вали для того, щоб скласти одного. Ой, один, ні, три в одному, як то говориться. Ну і на сьогодні вже цієї нарізки хватить. Всім дякую за перегляд. Бувайте!